Світовий феномен. Володар премії Бафта та Еммі. 30 країн. 60 сезонів. Гра, що підкорила мільйони глядачів у всьому світі. Welcome to the Traitors. Traitors, die Verräter. The Traitors. On the best traitor in the world! Тепер в Україні. Це Зрадники. Гра починається. Учасники з усієї країни. Дуже багато знайомих облич. Вау, ти поїх бачу наживо. Я міс України, все світ. Я професійний гравець в покеру. Класно пальцями. Так. І твоя карта опиняється у мене в кишені. Домогосподарка, що вона там може? А я можу так, що їм піджариться. Зберуться у стародавньому замку. О, це дуже красиво! Вау! Хай начнеться вакканалі! Аби позмагатися за півмільйона гривень. Але серед гравців є зрадники. Яка ваша тактика? Йти по головах. Вона взяла овочі яйця, тримає їх і убирає жінок. Це влада і абсолютний контроль. Вірні, мають викрити зрадників. Як параноїк думаю, бляха, хто це? Хто? Хто, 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 хто? Як тоді готова? Розкрити карти. Можемо розвертатися, і їхати додому. Це реаліті шоу Зрадники на світ ТВ. <ріст> це гра, це гра. Видихай, Вов, <ріст> видихай. Це найкрутіша гра, в яку я грав коли небудь Це зрадники у жовтні на світ ТВ.